Дивіться, доброго ранку. Ми з Оклахоми, хотіла вам показати. Їду, дорога, дорога, дорога. І тут бум, де моя дорога? І такий от туман, це так прикольно. Я як до школи їхала, кажу: "Скарлет, дивися, дорога зникла". Вау. Дуже-дуже. Навіть жутковато, але так прикольно. Все, от дорога знову. Просто на маленькому протязі отакий туман густий. Десь з поля завіяла вся та ранкова димка. Прикольно. Так. У мене знову тісто, знову на пиріжки з капустою, щоб були свіженькі вже на сьогодні. Так, знову капустку роблю. Тісто вже в другий раз підіймається. Скоро буде пиріжки. До духовку. Вау, дивіться, які красені вийшли. Я просто смазала просто жовтком. Дівчина, яка мене просила, каже, можна зробити їх яскравіше? <laughs> Я кажу, ну, я спробую просто смазати чисто жовтком, без білка. І дивіться. Плюс я випікала на конвекції, не просто випічка, а випічка, що повсюди йде. І вони такі гарненькі. Їду, везу пиріжки. Нарешті я хоч змінила одяг, себе в порядок привела. <laughs> Бо якось так. Трошечки закрутилася. Сьогодні зранку, ну, окрім пиріжків, я ще дзвонила до страховки. Дякуючи аварії вчора, я нарешті, ні, я вже дзвонила за аварію, що рік тому був, але потім якось застряла, бо там треба було, щоб я там фоточки робила, і на цьому все застряло, я ні хрена не робила. Я їм подзвонила і кажу, так і так. Кажу, а можна по старомодньому, щоб хтось з вас прийшов, все це зробив, і мені нічого онлайн не треба було робити. В общем, <laughs> домовилася, що завтра я везу свою машину тут неподалеку до якихось їхніх клієнтів, і вони будуть фотати і робити, вичисляти всі проблеми.
І подзвонили на рахунок вчорашнього accident у теж. Так що, ладно, їду я.
Can I put it on now?
Третій раз.
No. Okay, you go ahead.
Забула, що я розмовляю українською і пишу по-руськи.
I'm going to do that. What?
Мені знову будуть казати дівчата, що таке?
This. Light up.
Що це за мова така? В общем, що я казала? У мене було все в біготні оце. Зараз я не знімала, бо телефон здох. А так мені треба було їхати до Дені на роботу, забрати Скарлет, бо вона ще досі працює над своїм костюмом, який її одягають от-от скоро, бо вже 6 година, а в церкву вона зазвичай їде в 6. Вона ще там малює цей костюм, телевізор, голова. Голова, телевізор. Ну, коротше. Не телевізор буде на голові. Ну, щось таке.
Where's the book? <laughs> Mom, what if they're not there?
Нічого страшного. Трині, я взяла Джульєту на машину, поїхала забирати її. А Джульєта планувала Софія зустрітися в парку, робити фотки для її школи. Мама, я хочу в 4:15 виїжджати. Я кажу, я постараюсь. Ну, коротше, я приїхала в 4:30. Але приїхала, тут уже сіла, типу, телефон заряджаю туди-сюди. Тринка мені суне бумажку зі школи, що виявляється, що у них якийсь там захід буде шкільний, але в общественній бібліотеці.
I'm a Barbie girl. We
Так що <laughs> це з 5 до 6. Я так тут трошки передохнула, стрілки намазала воно на... Хтось мені дзвонить. І ми...
Accommodating sadness, but he's always pretty up and excited.
В ладошки хлопает, напомнила мне мою школу. Порозмовляла з вчителькою, знову купу компліментів отримала для Тринки. Все добре, каже, що дуже вона інтелектуальна, дуже в неї високий рівень інтелекту. Каже, що буде давати їй трошки складніші завдання. Каже, я оцінювати не буду, але щоб вона не загубила любов до навчання, щоб їй не стало скучно. Ой. Зараз ми просто ходимо по бібліотеки, бо вони все ніяк додому не дійдуть. Я кажу, мені Скарлетт скоро вести до церкви. Ми вже додому, мабуть, під'їжджаємо, беремо Скарлетт і відвозимо до церкви.
Ну, я, чесно кажучи, не зрозуміла, що це було. Ну, типу, як батьківські збори, тільки там така черга була. Батьки стоять і зустрічаються там вчителька коло стола, і ми з нею зустрічаємося, і вона розповідає про кожну дитину, кожному батькові. І якось странувато, не знаю. Але все добре, тільки добрі слова були. Я думала, там може якийсь захід буде, бо вони там, типу, сказали, якісь ігри. Тринька трохи розочарувалася, бо <laughs> думала, що будуть ігри, якісь там призи. Ну, цукерки дали, як і обіцяли, але там ще нібито якийсь ще приз був, повинен бути, не було. Ну, коротше, Тринька не хотіла уходити. Хотіла грати в ігри на комп'ютері. Я кажу, ні-ні. Ага, і потім бібліотеку взагалі закрили. Я кажу, все, поїхали. А якось так. Ладно. Вже майже дома. А кого? Не буде одягати на голову. Але він так зробила, як телевізор. Ладно, може в інший раз. Знову. Ми вже повернулися. Приїхав Дені і вирішив піти з Джашком по деякі продукти. А я розумію, що в мене бензина <laughs> дуже багато, а завтра я не можу використовувати Джуліетину машину, бо вона зранку їде на роботу, і мені треба буде їхати моєю машиною, щоб збросити Скарлетт до школи. Так що їду, куплю бензин і котам куплю їжу. Так що їдемо до Sam's Club. А Тринька, я з Тринькою. Розділилися ми так. А Тринька: мама, поїхали в Таргет. Я знаю, що я хочу, я не буду довго. <laughs> Кажу, не їду я ні в який Таргет. Не, мені ще торт робити, блін. Щось я трошечки замаялася. Ну, зовсім, зовсім трошечки. Якісь такі у мене дні трошечки стресові. Все добре. Все добре. Тістечко замісила на прагу, іде в духовку. І Джуліета кричить: мама, пішли дивитися кіно. Так що складувати вже, мабуть, буду посеред ночі, як завжди.
Chicken breast. Дивіться, що ми знайшли! Нарешті! Джулієта дуже задоволена.
Hold on, I gotta send an audio message. Guys!
Джулі...
Sherlock's on Crackle!
Ми знайшли Шерлока.
Which is like a streaming service, but it's on there. And I think, like, it's free and everything. It has all episodes, and I want to cry right now.
Осінь. І Шерлок це просто повинно бути.
Початок першої ночі. У мене тут пражський торт. Вже змазала я кремом, промойстила, чи як сказати. А зараз розігріваю абрикосове варення, і буде абрикосова глазурь. От навкруги всього цього. Я поки що закінчу. Тут у мене шоколадна глазурь, шоколадна крошка по сторонам, але завтра я ще зроблю тут візерунки, і дівчина попросила номер 21. Так що зробимо це.
Так, це наступний день, як ви розумієте. Я сподівалася, що сьогодні буде трошки легше, але не трошки легше. Я знову нічого не встигаю. Швиденько хотіла сказати на рахунок мови. Поступив коментарій, що гидко мене слухати і що українська не моя. Не моя! Чесно, я виросла з російської, навіть не з російської. Моя рідна мова – це суржик. Це суміш української і російської. Так що, <laughs> коли я балакаю російською, всі прибігають і кажуть: о, хохлушка. Не всі, але є такі. Не один такий. Коли я починаю, або одразу видно, що нема освіти. Ну, нема освіти, нема в мене освіти, я отака я. От. Намагаюся українською, так, вона не моя рідна, вона не буде так литися, як у Іринці моєї, як добре вона лється. Це мій вибір на зараз практикувати свою українську. Настав час для мене практикувати українською. І мені подобається. Я нікого не затримую тут на каналі. Я чесно не роблю цей канал заради грошей, так що, якщо мене покинуть, будь ласка, я роблю це для себе. <laughs> Навіть коли нікого не буде, я буду робити, може, не такі часті відео, але я буду робити для себе спогади.
Якщо щось буде проходити з дітьми. Так що я нікого не тримаю. Якщо вам гидко, будь ласка, не дивіться відео. Чому я це роблю? Хочу практикуватися, хочу підтримувати Україну. Ви знаєте, я дуже довго і дуже довго не хотіла балакати українською. Ну, я соромилася своєї української. Я знаю, що вона в мене не добра. Навіть з Іриною мені було соромно. Ірина, вона з Західної України, і вона дуже добре, ну, звісно, що вона дуже добре <laughs> спілкується українською. І я соромилася з нею спілкуватися українською, тому що боялася знущатися над мовою, <laughs> коверкати. Але після війни я все ж таки, якщо я приходила до Ірини, я з нею спілкувалася українською, і я побачила, що їй це приємно. Да, я може її коверкаю, я може знущаюсь над цією мовою, але їй було приємно чути, що я намагаюся. Я знаю, що багато людям, які мене дивляться, їм теж приємно, що я намагаюся. Так що я буду намагатися. Ну, це мій вибір, мій канал, мій вибір. Я знаю, що не йде так, як хотілося би, але сподіваюся, що буде становитися краще і краще. Так що на цьому все. Пішла я працювати.
А я буду закривати влог. Дуже дякую за ваш перегляд, за вашу підтримку, підписку, за ваші полюбляйки, за перегляд реклами. Я бажаю вам мира, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, спокійної ночі. Bye-bye.